Черешня поряд з вишнею є одним з найпопулярніших плодових дерев в нашій країні. Солодкі черешеньки з м'яким смаком, багаті вітамінами і мікроелементами, подобаються багатьом. Холодні зими середньої смуги Україні черешні не страшні, так як селекціонерами виведені сорти з підвищеною морозостійкістю. Опис сорту черешні ревна. Сорт черешні ревна отриманий фахівцями м.в. Каньшиной і а. І. Астаховим у всеросійському нді люпину, Брянська область, сорту брянська рожева. Дерево ревни середньої висоти, росте дуже швидко, крона у формі піраміди, не дуже загущена. Особливість дерева: гілки відходять від основного стовбура під великим кутом, нирки також сильно відхилені, вони різної форми, яйцеподібні вегетативні і овальні генеративні, листя великі, товсті, щільні, темно-зелені, підстава їх кругла, верхівка загострена, по краях зазубринки, суцвіття складається з 4 дрібних квіток білого кольору, з довгими тичинками і товкачем. Плоди круглі, трохи приплюснуті, з білою крапкою на верхівці, маса плоду середня 4-5-5, шкірка щільна, зріла черешенька темно-бордового кольору, м'якоть темно-червона, м'ясиста, на смак солодка, соковита, оцінка смаку 4-9 з 5 балів, містить багато цукрів і мало кислот, кісточка відділяється добре, її маса становить приблизно 5 від маси плоду. Переваги і недоліки, таблиця. Плюси, мінуси. Зимостійкий сорт, дерево дає плоди тільки на п'ятий рік, життя стійкий до грибкових захворювань, обов'язково потрібні запилювачі, смачні солодкі плоди, хороша транспортабельність, стійкість дерева до сонячних опіків, висока врожайність через пізнього цвітіння, не пошкоджується весняними заморозками, особливості посадки. Ділянку для посадки черешні ревна слід вибрати, пам'ятаючи, що дерево любить рясне сонячне світло і південну сторону, а в низинах з холодним повітрям і близькими ґрунтовими водами буде відчувати себе погано. Відповідно, ґрунт суглинок і супіщана земля. Посадити черешню варто на початку середині квітня, коли температура вже піднялася вище 0, але до набрякання бруньок. Якщо придбаний саджанець із закритою кореневою системою, його можна посадити в будь-який час, але не в сильну спеку. Ревниві необхідні запилювачі, інакше врожайність буде коливатися в межах 5 від можливого. Найкращу роль в запиленні зіграють такі сорти, як тютчевка, овстуженка і путь радиця. Відстань між деревами має бути не менше 3. При покупці саджанця в розпліднику потрібно переконатися в неушкодженості і хорошому розвитку коренів і стовбура. Відео, як вибрати саджанець черешні, покрокова інструкція посадки. Заздалегідь, щоб земля осіла, викопати яму глибиною 60-70 см, шириною 80-90 см. Верхній шар ґрунту перемішати з 3 відрами компосту або перегною, вивалити суміш на дно ями, Формуючи горбок, можна додати і мінеральних добрив, особливо якщо ґрунт не дуже родюча, 200 подвійного суперфосфату, 150 сульфату калію. Поставити опору кол з північного боку деревця на відстані 10 см. Поставити деревця, розправити по схилах горбка коріння, врахувати, що коренева шийка повинна підніматися над поверхнею ґрунту на 5 см, присипати землею до половини, полити 10 води, засипати яму, трохи ущільнюючи ґрунт, полити ще 1-2 відрами води, мульчувати перегноєм або торфом, підв'язати саджанець до кілочка. Догляд за рослиною, полив і прополка. Ревна не любить ні застою води, ні пересихання ґрунту. Звичайний режим поливу 2-3 рази на місяць, 2 відра води в пристовбурні кола. При посусі кількість поливів може збільшитися до 4 разів на місяць, якщо йдуть рясні дощі. Коштувати викопати дренажні ями для збору надлишку вологи. Молоді дерева поливають в пристовбурні кола, дорослі в борозенки глибиною до 30 см, викопані по периметру крони. Перед поливом пристовбурні кола повинен бути розпушений і очищений від бур'янів, площа кола повинна становити 1 метр після посадки, і з ростом дерева збільшуватися до 1,5 м в 3 роки. Потім необхідно орієнтуватися на площу крони, обрізка дерева. Черешня дуже швидко росте, тому обрізку гілок слід проводити вже на другий рік життя. Процедура ця здійснюється навесні, до того як розпустилися бруньки, молоді пагони вкорочують в залежності від довжини на 1,5, 2-3 або навіть наполовину сухі і пошкоджені гілки видаляють повністю. Використовують тільки гострий садовий інструмент, після обрізки гілки спалюють, місця зрізів необхідно обробити мідним купоросом або варом. Для підвищення врожайності дерева садівники користуються наступним методом. Гілки, які ростуть вгору, змушують відходити від стовбура під кутом в 9-0. Для цього верхівки гілок прив'язують до кілочків, вбитим в землю, або підвішують вантаж. Побілка. Побілка стовбура черешні запобіжить розвиток захворювань, сонячні опіки і нападки шкідників і гризунів. Побілити стовбур потрібно навесні звичайної, пензликом сумішшю стрик вапна, 10 води, 0,5 мідного купоросу і 200 клейової основи пізньої осені. Перед холодами слід повторити процедуру. Тоді побілка буде додатковим захистом від зимового морозу. Підготовка до зими черешні буде корисний влагозарядковий полив, який проводиться в кінці вересня і забезпечує осінній ріст коренів, оберігає вимерзання їх взимку і зберігає тепло в ґрунті. Обсяг води для дерева в середньому 50 л. Це число може варіюватися в залежності від глибини ґрунтових вод і посушливості вологості літа. Стовбур після побілки можна додатково обв'язати ялиновими гілками, а якщо прогнозується холодна зима, вкрити нетканим матеріалом, лутрасилом, наприклад. Молодому дереву потрібно забезпечити опору кілочок, щоб його не зламало вітрами і рясним снігом. Підживлення таблиця.
Підживлення черешні для забезпечення гарного розвитку дерева і високої врожайності слід проводити не менше 3 разів за сезон. Період добриво розпускаються бруньки 8 сечовини на 10 води, 0,8 гною на 10 води, поливати розчином пристовбурні кола, не допускаючи попадання на кореневу шийку. Зав'язуються плоди 30 суперфосфату 1 стакан золи на 10 води, у вересні-жовтні 80 суперфосфату на 1-2, 40 калійних добрив, наприклад 4-0 хлориста сіль на 1-2, закопати в ґрунт пристовбурного кола. Далі і дощові води доставлять їх до коріння рослини. 300 золи на 1-2, один раз в 2 роки восени підгодівля перегноєм, 20-30 к добрива в пристовбурні кола при перекопуванні хвороби і шкідники. Ревна добре протистоїть грибкових захворювань, але схильна до шкідників і деяких вірусних хвороб. Таблиця. Заходи боротьби з хворобами і шкідниками. Шкідник. Захворювання наноситься шкоди. Заходи боротьби. Вишнева муха пошкоджує плоди, які темніють, на них утворюються загниваючі впадинки. Збір і знищення уражених плодів, оприскування препаратом карбофос. За інструкцією. Через 10 днів повторна процедура. Вишнева попелиця пошкоджує молоде листя і пагони, очищення дерева і гілок від відмерлих клітин, під якими зимує попелиця, обробка дерева до розпускання бруньок мильним розчином півсклянки господарського мила на 10 води або препаратами «Іскра», «Фитовер», «Командор» за інструкцією. Вишневий пильщик пошкоджує листя дерева. При масових появах можуть об'їсти всю рослину, личинки влаштовують павутинні гнізда на листках. Збір і знищення павутинних гнізд з личинками пильщика, обов'язково перекопування ґрунту восени, обробка препаратами Актелік, Карбофос, Метафос за інструкцією. Плодова смугаста моль личинки пошкоджують бруньки та молоді пагони, збір і знищення уражених пагонів, обробка препаратами Карбофос, Хлорофос. Інструкцією під час розпускання бруньок, мозаїчна хвороба черешні, симптоми, поява уздовж жилок листа жовтих смуг, через деякий час лист скручується, буріє і відмирає, хоча на плодах ця хвороба не відбивається, але дерева значно слабшають. Вірусні хвороби практично не лікуються, тому дерево, швидше за все, доведеться знищити. Поширюють цей вірус попелиця і кліщі, а медотечення симптоми застиглі виділення на стовбурах. Вони нагадують скляні освіти. Рани зачищають до здорової деревини, обробляють один розчином мідного купоросу, замазують садовим варом. Ще одна загроза для черешні птиці. Урожай може постраждати дуже значно, врятує тканинна сітка на дереві. Деякі садівники використовують дощик для новорічної ялинки, щоб відлякати пернатих в галереї.
Як розпізнати хвороби і шкідників черешні? Фруктова смугаста моль пошкоджує пагони і нирки. Вишнева попелиця загрожує листям і молодим пагонам. Вишнева муха пошкоджує плоди черешні. При масових появах пильщика дерево може повністю позбутися листя. Камедетечене легко дізнатися по скляним виділенням відео, як лікувати рани від камедетеченія. Збирання врожаю черешня ревна дозріває досить пізно в кінці червня, початку липня. Слід враховувати, що дерево починає плодоносити на п'ятий рік після посадки. Пік врожайності припадає на 10-річний вік. З одного дерева можна зібрати приблизно 30 плодів, зберігається черешня в сухій тарі і немита. При нульовій температурі термін може скласти до 2 тижнів. Шкірочка товста, не розтріскується, черешки відриваються насухо. Тому плоди добре переносять транспортування, призначення ревни універсальне, підходить для вживання в свіжому вигляді, виготовлення джемів, варення компотів, плоди солодкі, не вимагають великої кількості цукру. Відгуки садівників і дачників про черешні ревна. Мені подобається, як вона сама себе формує. Такий собі кущ ідеальним відхиленням гілок, може, це нам так пощастило. У нас їх дві, і обидві однаково ростуть, просто красуні. Помідоровет. Томат помідор цомне форум індекс топіц 21090. У мене дві черешні, і путь і ревна, обидві цвітуть шикарно, просто хмари білі, а ягід, можна сказати, і ні. В цьому році було всього 4 ягідки на обидва дерева, і ще на одному дереві дуже сильно розірвало кору, і з кожним роком цей розрив стає тільки довше і ширше. Світлана. В Трелантрю Артіцле Гарден 4 Р6 нав подмозкових посадив в цьому році в квітні саджанець черешні ревна. Але ось уже липень, а він не росте і не дає гілок, лише кілька листочків на стовбурі. Я його і підгодовував, і поливав, але толку трохи, начебто і не вмирає, але і не росте, посаджений на клумбі, як і всі інші дерева в саду. Поруч Овстуженка трихрічка добре себе почуває і навіть дала кілька плодів в цьому році. Шадет. Всім дачрю Аленсел вісежівем черешню 352 хтл ревна – один з популярних серед українських садівників сортів черешні, невибаглива в догляді, ревна дає рясний урожай смачних солодких плодів, правда, відбувається це лише через 5 років після посадки саджанця.